Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися повернення полонених. Чи є перешкоди на повернення всіх, хто опинився в російському полоні, додому на обміни? Це хороша карта, це хороша, це не дуже, це в минулому. Так, це також гарна. Вісім мечів не дуже, але це сама карта полону. Зараз домовляються, є активні дії про те, щоб звільнити людей з полону. Обмін буде найближчим часом. І ще вийшла карта смерть, що можливо, що будуть повернуті ті, хто помер, тіла. Будуть і полонені повернуті, і тіла повертати. Мрії здійсняться, повернення буде. І про це буде розповідатися гучно. В новинах буде. Росіян це змушують робити під примусом. Вони не хочуть, але вони вимушені це робити. І так, відкритий шлях на повернення якоїсь частини полонених чоловіків буде повернута якась частина тіла. Ой, давайте перекривати перешкоди. Так, це в нас добре, це добре, це погано заперечую, це добре, це також погано заперечую. Заперечую. Це все добре. Минулому заперечую. Заперечую, це залишаю, це дуже гарна карта. Так, це наші мрії здійсняться і шлях відкритий. Це також добре. І будемо перекривати. На дні колоди двойка пентаклі – це домовленості, і колісниця домовленості про рух, про те, що будуть їхати чоловіки. Дуже гарні карти. На дні колоди перекриваю негатив. Десятку пентаклів покладемо. Прибираю всі перешкоди, які заважають поверненню полонених. Ті, що опинились наші люди в російському полоні, і цивільні, жінки, і діти, і військові, всі, що в полоні російському опинились. Прибираю всі перешкоди для їх повернення додому, щоб був обмін всіх на всіх. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так.
Що заважає отримувати зброю швидко, в повному обсязі, без обмежень ЗСУ, щоб ЗСУ надходила зброя, вся необхідна для перемоги, без обмежень. Чи є перешкоди? Перешкоди є. Там щось темнять. Таємниця, секрет. Надувають, дурять. По луні дурять – це обман. Обіцяють одне, роблять зовсім інше, є подковерні ігри. Так. Дуже обіцяють, обіцяють мир, обіцяють надати все, що треба, але це є якась доля обмана. Таємниця, яка таємниця? Таємниця, що не можна про це казати, не можна про це розповсюджуватись. Якщо будуть давати якусь зброю, будуть казати, що не дають. Обман, ця ілюзія. Але, бачите, в цього чоловічка, який бореться з цим звірем страшним, зброя в нього є. Тобто це буде таємно, зброя виробляється, про це не будуть казати, будуть казати навпаки, що все погано, але все необхідне буде надано. І про це не треба розповідати. Але це призведе до миру. І це кінець оцього вже збройних оцих історій. Це вже завершення. Я думаю, що через півроку вже ми будемо бачити якісь здвиги в сторону мира, в сторону завершення цих військових дій в Україні. Так. Чи приймуть Україну в НАТО до кінця 2024 року? Що заважає, щоб Україна була прийнята в НАТО до кінця 2024 року? Ну, нам треба виконати якісь умови. 7 вже виконано, ще 3. Треба, бачити, тройка жезлів і 7 пентаклів. Щось 3 ми повинні, ще якісь умови 3 ми повинні виконати. Ну, напевно, перемогти Росію. <laughs> Одна з умов. Так, повинен бути мир, тоді вони в нас візьмуть. А навпаки, не можна. Ні, в підвішеному состоянні, поки не виконаємо ці умови, поки ми не справимось зі своїми територіями, ті, які під агресором, поки ні. На майбутнє ваші мрії здійсняться.
Буде допомога, все буде добре, приймуть, ми станемо членами НАТО, але не зараз, пізніше. Зараз треба розібратися з цією поганою ситуацією, з обстрілами, заперечую. Зараз вони так ризикувати не будуть. Небезпечно. Зараз ви самі за себе, вони кажуть. Країни-партнери, да? Заперечую, заперечую, заперечую в підвішеному состоянии. Буде мир, тоді буде. Виконуйте. Займайтесь своїми справами. Такий розклад. Заперечую. Ну, шлях відкритий, ми будемо в НАТО. Це прибираю негатив, заперечую, це свято добре. І перекриваємо. НАТО не буде так ризикувати. Так. Перекриємо зараз. Перекриваємо. Щоб всі наші мрії здійснились по справедливості. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам прийняти нас в НАТО, щоб у нас був захист і щоб Росія більше до нас не чіплялась і не нападала. По Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Приберіть всі перешкоди. Все, що перешкоджає прийому України в НАТО, прибираю, анулюю, да буде так. І так буде. Всім, хто не вірить, що так буде, нагадую, колись ви сміялися і казали, що нам ніколи не дадуть літаки. Скептики, да? А літаки дали, і танки дали, і патріоти дали. Тож робимо свою справу, віримо в краще, прибираємо перешкоди, робимо то, що нам потрібно. Ще хочу подивитися, що заважає припиненню військових дій на території України якмога швидше, до кінця 2024 року, щоб вже припинились військові дії. Скажіть, які перешкоди?
Повільно. Ой, все відбувається повільно, і ця ситуація затягується. Ці військові дії, вони затягуються навмисно. Що в нас є мрії, наміри, і були домовленості, щоб це припинили швидше, але воно затягується. Конфлікти інтересів. Якісь конфлікти між тими, хто наживається на війні, ті, хто має з цього прибутки, от там конфлікт. 5 кубків – це погана карта. 10 пентаклів – це дуже гарна карта, що є шанси. Так. Є вибір. Все залежить від того, в яку сторону зроблять вибір країни-партнери, ті, що нам допомагають. І вийшла карта нашого президента, що він робить все можливе і неможливе, щоб цей мир був якомога швидше, щоб він вже був. Все стабільні кроки, дуже турбується і робить все, щоб цього затягування війни не сталося. В минулому секрет, таємниця про що? Про зброю. Зараз карта Луна, хтось іде нечесним путем, хтось каже одне, робить зовсім інше, що зараз затримуються якісь поставки зброї. Що вони дали зброю в минулому, зараз знову почалось якесь такими по чайній ложки, що нам нема чим на деяких участках фронту, ми просто сидимо, бо ми не можемо, у нас нема ресурсу, не можемо йти вперед. 10 мечів, карта дурак, башня, руйнування. На майбутнє виходить руйнування. Тобто оці обстріли, руйнування, це ще півроку точно буде, жертви. І ми над цим працюємо, щоб це припинилось. 6 жезлів – це карта перемоги, що все погане залишиться в минулому. І ми вже сіли в цю лодку, і ми вже йдемо до завершення. Добре. Прибираю перешкоди. Дуже було добре. Це в думках, щоб ворог сам забрав свої манатки, щоб там в Росії щось таке почалось, щоб вони самі прийняли це рішення, зібрали манатки, пішли. Але навряд це буде. Так, прибираю негатив. Майбутнє не дуже гарне, тут військові дії, і то, що все залежить від того, що нам країни-партнери можуть зробити вибір не в нашу сторону і не дати цієї зброї, щоб ми перемогли. Затягнуть ще. Є якісь домовленості. 50 на 50, що конфлікт може продовжитись.
Руйнування і карта обману. Бачите, тут уже зброї нема, заперечую негатив. Але ми будемо робити щось самі, що ми не, ну, звісно, без країн, які нас підтримують, які нам допомагають, ми не справимось. Але ми самі робимо щось дуже багато, дуже якісно, що буде вести до миру, до закінчення цих всіх військових дій. Що самі також не сидимо, склавши руки. Прибираю перешкоди, заперечую. Заперечую. Також це може свідчити, що навмисно дається мені зараз така інформація, бо розповідати про зброю, будуть її давати чи не будуть, не можна. Це дуже таємна інформація. Не кажи нічого, так карти кажуть. Тому не буду казати, як буде точно, бо не можна це розказувати. Краще. Ну, рішення там ще приймається, ще вони вагаються. Сьогодні так, завтра вже вони злякались по-іншому, заперечую. Домовленості якісь негарні, заперечую, все дуже довго і затягнуто. Ну, по цьому розкладу я не бачу, щоб до кінця 24-го року припинились військові дії. Ще будуть іти. Ще в 25-му році будуть йти військові дії. Заперечую. Перекриваємо, щоб ця ситуація помінялась. Так. Перекриваємо. Сейчас знайду карту возмездия. Ой-ой-ой, ось вона. Що було по справедливості. Прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні якмога швидше, вже до кінця 24-го року, щоб військових дій вже не відбувалося на території України. По волі вищих сил, да буде так, по Верховному суду буде так і так буде по справедливості. Все зло, всі руйнування, всі вибухи повертаю на голови росіян на їх території. Буде так. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Було питання в коментарях, коли буде зміна влади в Росії і в Україні. Давайте подивимось, чи буде зміна влади в Росії в 25-му році, до кінця 25-го року буде зміна влади в Росії.
В Росії може прийти до влади жінка. І так, це можливо в 25-му році, бо тут 5 кубків, що вони з чимось попрощаються, з кимось попрощаються. 4 меча, що дуже буде, вони втомляться вже терпіти, що вони дуже довго терплять, і це вже буде предел цьому всьому. І прийде жінка. Так, значить, в 25-му році може бути зміна влади в Росії. А чи буде зміна влади в Україні? У 25-му році буде зміна влади? 25-й рік, чи буде зміна влади в Україні? 6 кубків, рицарь кубків, туз чаш. Ви знаєте, у нас не буде зміни влади повністю, буде частково. Когось поміняють, але це не Зеленський. Зеленський залишиться, бо 6 кубків це, ну, то, що давно, те, що було, ніяких змін. Це те саме, що було. Ось. І в вашому будинку все буде так, як було. Деякі зміни все ж таки будуть, але не глобальні, потрошку. Когось змінять, когось залишать. Колесо фортуни, секрет, таємниця, все в ваших руках. Так, ще хочу на Росію подивитися. Що дійсно, чи дійсно в 25-му році до влади прийде жінка. В Росії прийде жінка до влади, скажіть, чи це правда? 25-й рік до влади прийде жінка. Карта мир. Да, це цілком можливо. І про це зараз домовляються. Вони хочуть завершення війни в 25-му році, завершити всі ці військові дії. І про це є вже договора. Да. Це цілком можливо. Зараз це питання в підвішеному состоянии по справедливості, і це повністю все зміни поміняє. Це питання в розробці, в роботі. Є зараз кандидати. Вони зараз вже думають, кого. Є рицарь чаш, потім паж чаш, в підвішеному состоянии будуть чи ні вони. І жінка, королева пентаклей. Якась заможня жінка. Щодо оцих рицарь і паж чаш, це Якісь дуже молоді персони, які нічого не вирішують, вони, ну, можна сказати, навіть, що діти щодо цього пажа чаш, що взагалі нічого не вирішує. Це такий теж підневольний, що скажуть, то буде робити. Ну, такі, як названі просто, нічого не вирішують. Це в підвішеному стані, зараз в роботі обирають. І є в них дуже велика конкурентка, дійсно жінка, яка може стати при владі в Росії, яка буде засуджувати те, що робив режим путінський, прям їх будуть судити, обвиняти, і все таке, і все зміниться. Все, що лихе, залишиться в минулому. Намагаються як-то випливти із тої ситуації, в якій вони опинились негарній зараз. Ще раз нагадую, як працюють карти Таро. Карти Таро показують найбільш вірогідний розвиток подій, якщо дивитися з сьогоднішньої точки, з сьогоднішнього дня. Якщо подивитися на майбутнє, то найвірогідніше, що розвиток подій може бути таким. Але в війні дуже багато чинників, дуже багато країн в цьому приймає участь, людей різних. І тому це все змінюється і міняється. От на сьогодні це така ситуація. Завтра, якщо ми подивимося, може вже щось поміняється, бо хтось прийме якесь важливе рішення в нашу пользу або не в нашу пользу. Тож прибираємо перешкоди, що заважає припиненню військових дій в Україні. Сподіваємось на краще. І розслаблятися, звісно, не можна. Треба боротись до кінця. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.